Так, станка ще нема, а кран ми вже робимо. Кран робимо, буде великий кран, консольно-поворотний. У мене був підшипник, вірніше, в мене він є, великий конічний підшипник роликовий. І ми його використаємо як верхню опору. Значить, вирізав я з 25-ки плити блінчик, приварив до нього отакий масивний фланець. Фланець це колись ремонтував гільйотину, залишився такий бублик. Там в ньому був шпонпас. Я його заварив півавтоматом, щоб він мені не заважав. І пригодилося. Зараз ми розточуємо посадку під підшипник. Зараз покажу підшипника величезного. 60. О, це буде дві різьби під ремболти. Так. Це той випадок, коли підшипник в такому от стані. Бачите, він не працював, але він потускнів. Як тепер прийнято говорити, неправильного зберігання. От, є західна фаска, далі ми його запресуємо. Зараз я його ще відчищу, покажу вам зворотню частину. Ми продовжимо. Як зроблено? Та як зроблено? Вирізав я, значить, різаком під циркуль бублика з залишків рашистської бронетехніки. І, значить, приварив кільце. Приварив кільце. Так. Так, далі точимо центральну вісь.
То з того кругляка, що мені Артем Волошко спрезентував, що з нього стовпчики на брамі стояли. Далі токарнув такий от великий блін. Це буде приварний фланець до двутавра. Зараз покажу, як це все відбувається. Так во. Так. Можна взяти в руки. Хоча ні. Коротше, оцей палець, ми його о, тако і обварюємо. І обварюємо. Ясно, так? Обварюємо, далі покажу. Так, обварив. Тобто страховка і за рахунок уступу плюс зварка. Обдираємо блін і обдеремо зараз зварку. Так, ще чуть. 1,5 міліметра. Як чисто. Так, підторцував на гладко. Зараз знімемо фаску. Сверлимо отвір під різьбу тридцятку. Це підстраховочний болт. Тридцятка різьба. Так, пресуємо підшипник на наш гриб. Так.
3 тони, 4, 5. О, файно є. Значить, оцей весь фланець, тут ще буде заточка в трубу. Він приварюється до труби, до стойки. А оця штука приварюється до двутавра. Отак. Сюди, двутавр. Знизу, щоб ця штука в разі будь-якого відскоку страхується отим тридцяткою болтом. Він там з зазором буде. Він просто на випадок вискоку стріли. Ну це практично нереально. Значить, болт закручується через ревізійний лючок в колоні. Болт на 30. От, оце є механізм повороту стріли.
Так, платформа готова. Діаметр метр. Їдемо далі, народ. Обкатна опора. Ну, значить, все масивно, все жорстко. На віка дві шістнадцятки, зварені між собою. Плита так, плюс ще там йде плита отак. Плюс йдуть, бачите, там біля прижиму такі дистанційні пальчики. І, значить, розточуємо під пальці. 45-й палець. Поточив я пальці якоїсь железяки незрозумілої. Так, по ідеї має зайти. <clears throat> Заусня від стопорного кільця, від канавки. Ну, вони однакового розміру, тому... Коротше, за одну установку розточені пальці, отвори під пальці. І туди будуть ставати наші ролики.
Так, все окей, точно. Ну, та точно, бо вже зайшло вон 10 мм. О. І, значить, дистанційні шайби будуть, щоб виставити ролики по центрі, і продовжимо. Так, точимо ролики на обкатну опору. Є в мене отакі потужні підшипники. Писав мені один руснявий долбойоб: «Жди, Максим, скоро мы во Львове будем на танках». Ну, дочекалися, тільки є нюанс. Ствол від руського танка зараз у мене в токарному. Ріжу на куски різаком, відпалюю в печі, бо тверде, і використовую як матеріал. Головне нарізи за один прохід різцем зняти, бо інакше стукає по різцю. Железяка по відчуттях як 40Х, навіть такий характерний рижий нальот має при відпалі. Отак от пригодилася. Далі підшипники я попресував наші обойми. Стопорні кільця. Такі здоровенні. Ну, звичайно, нікуди не дінеться, але дядько ще той перестраховщик. О, люкс. О, то вже навіки. Так, дистанційка справа зліва. Є.
Отака обкатна опора. Тут буде приварюватися ще, так що то таке. Далі точимо гайки. 6 гайок М30. Там вроді 41 ключ. Ну, у мене був 46-й шестигранник, плюс я роблю гайки високі по 40 мм, щоб було надійно. Значить, нарізав канавок, зараз будемо сверлити, гайки будуть відпадати, а потім ріжемо різьбу. Так, далі розточуємо тих пів міліметра. І зразу фаску. І зразу так во, обернені оберти. І фаску звідти. Так, далі різьба. Раз. Два. Три. 50 обертів. Є гарні якісні гайки, високі, сталь 45. І крок 3,5. Готові наші шпильки М30, 120 мм різьби. Зразу в предчувствії, а що не купити було готову різьбову шпильку. Ну, по-перше, був кругляк, а по-друге, <clears throat> шпильку, якщо сюди купляти, то купляти класу 8,8, а там метрова шпилька коштує немало. Можете загуглити, подивитися. А я отут за Півгодинки та й навалашив різьби. Ну що ж, а далі буде як? А далі ми до кожної з таких шпильок, оце все йде в бетон. Приварюється з отаким приблизно нахльостом і на довжину сумарно метр дві шістнадцятки чи вісімнадцятки арматури. І на кінці ці арматури ще будуть мати загини. Це вже на віка, повірте. Це вже на віка. Ну от, такий комплект. Їдемо далі. Їдемо далі, шановна гості, дорога родина. І так, тельфер. Тельфер цього разу ми ставимо болгарський, но на тонну. Куплений був тельфер. Тельфер був куплений без електрошкафа, всліпу і, як завжди, сюрприз не заставив себе довго чекати. Тельфер виявився неробочим, відповідно тому і стрендили з нього електрошкаф. Неробочий в плані електродвигуна. Значить, колись давно, ну може не так давно, такий чоловік, як Саша Купер, перемотував мені електродвигун на Берту. Чоловік займається електродвигунами, перемоткою, і ну, контакт я з ним, на жаль, втратив. Можливо, він дивиться відео і він захотів би взятися за перемотку, або, можливо, хтось інший, то, як то кажуть, спрацюємося. Но не все так печально. Я знайшов донорський статор робочий, поставив, і тельфер запрацював. Вивів нові дроти. Це один пучок — це кінцевики, а другий — це двигун. Тепер на рахунок двигуна. Тут не все так просто, не все так, як звично. Це є двигун з таким маркуванням. Дивіться. Зразу скажу, що перемотка цього двигуна буде непростою. Згідно маркування ми бачимо, що це є дві зірки. Зірка-зірка. Ну, видно кіловати, видно обороти 430, 370, 1470, ну і сила струму і так далі. Но насправді все тут, підкреслюю, не так просто. Це не є дві незалежні зірки. Пояснюю. Цей тельфер працює так само, як і малий. Дивіться уважно на схему підключення. В цьому вся суть. Я колись в відосах раніше показував. Значить, дивіться. Зараз я візьму, чим би то показати. От, є самонаріз. Ну, хто дивиться канал давно, той пам'ятає, що тут не все так просто. Оцих от два пускачі, 2К і 3К, вони є просто для реверсування. Так? Ну, це реверсивні. Тепер дивіться уважно на схему підключення. Двигун має 6 кінців. 2А, 2Б, 2С, 1С, 1Б, 1А.
Так? Коли ми подаємо фазу 1, 2, 3 і пускач 1К знаходиться в такому положенні, як він є, то йде живлення на вітку 1К, йде живлення на вітку 1Б, йде живлення на вітку 1С. Тобто працює перша зірка 1А, 1Б, 1С. Но тут починаються чудеса. Коли цей пускач спрацьовує 1К, у нас живлення вже йде не по трьох дротах, а по чотирьох. У нас живлення вже йде от 2А, 2Б, 2С і нікуди не дівається 1Б. Тобто на іншій швидкості він працює вже на 2А, 2Б, 2С плюс 1Б на чотирьох обмотках. От є той, що був згорівший. Він не працює, він згорівший, він не дзвониться, коротше, він не грає. Моя думка, це мої, скажімо так, фантазії. Секунду, візьму ручку або фломастер, або щось одне з двох. Моя думка, що це двигун такого типу. Я можу помилятися. Ай, йоп, курва мать. Я думаю, що це двигун такого типу. Увага! Є одна зірка 1А, 1Б, 1С. Є друга зірка 2А, 2Б, 2С. Ці три кінці між собою дзвоняться тестером. І ці три кінці між собою дзвоняться тестером. І ці кінці між собою дзвоняться тестером. Тобто 1А дзвониться з 2А, з 2С, з 2Б і так далі. Я підозрюю, що в них є спільна центральна точка. Це моє припущення. Тобто, виходить, на одній швидкості він працює 1А, 1Б, 1С, а на другій швидкості він працює 2А, 2Б, 2С, фаза, фаза, фаза. І при цьому 1Б зв'язаний з 2Б. Отак.
Коротше, це просто пояснення, як воно має працювати. Це не типовий двигун. Хто візьметься перемотати, внизу пошта, спрацюємося, все як має бути. Ну, в мене часу не було на ці пошуки, я знайшов за недорого інший статор, тому я поставив. Воно працює на цій схемі все чітко. Їдемо далі. Оскільки електричної частини не було, я замовив на фірмі, де я колись працював, ящик. Хлопці мені зробили, а Мирослав пофарбував. Вийшла така от жовта газконтора. Значить, от є, все зібрано так, як мало бути. 1К, 2К, 3К. Оригінальний ящик виглядає отак. 1К, 2К, 3К. Клемник, трансформатор, тільки тут дефіцит на те, що є трансформатор і пускачі з катушками на 48 вольт. Ну, ніхто цього не став вигадувати. Що зробилося то саме, тільки на 24. Діодний міст, таблетка, клемник і все. От все зробив те саме, тільки на 24 вольта. І воно сюди в акурат отак от стає. Значить, ці три пускачі — це на керування підйом вверх-вниз, а ці два на каретку. Ну, на оцей електродвигун. Коротше, отак. Зараз ми тут все діло будемо докупи скліщувати. Я ще тут гермоводи повкручую і буде окей. Отакі справи. Так, шановна парафія, я закінчую монтувати ящик. Все тут вийшло. Момент, який я ще додав. Я додав, от він, запобіжник на керування. 24 вольта, постійно 10 ампер. От. І все вийшло. От це є його схема. Ну, правда, на нових комплектуючих. Тепер момент, як воно працює далі. А працює далі воно так. Значить, я не знаю, якої довжини буде, висоти буде кран. Тому в мене тут в жгуті запас ще довгий. І я просто накинув дроти для того, щоб, ну, як то кажуть, потестувати. От дивіться, чому тут, як тут працюють ці дві швидкості. Оце, скажімо, верхня, це нижня, так? Вверх-вниз. Коли ми нажимаємо кнопку, першим нажимає оцей от круглий штирьок, але він є підпружинений. Типа першим нажимає він, а потім він ховається, ну, а другим нажимає отой наступний. Наступний отой виступ. Тобто йде спочатку раз, а тоді другий. Внизу віддзеркалено, ну, бо кнопка віддзеркалена, так? От дивіться.
Бо кажу, відосів на Ютубі по болгарському тельферу маса. Но схему показав тільки бухгалтер. Значить, от, як працює. Коли ми жмемо, тут 24 вольта, тут цей. Коли ми жмемо кнопку, спочатку нажимаємо вверх, так, і він маслає повільно. Видно вам, як буде ланцюг йти, так? Коли ми жмемо далі, ця кнопка лишається нажатою, але спрацьовує другий пускач. І отих 4 обмотки. Шарите? І так само вниз, тільки тут спочатку нижня йде, а потім верхня. 18 метрів в хвилину швидкість переміщення. Я рахував, он мітку поставив, бачите. Там мотор-редуктор є. Ну от все. Ну, в принципі, все готово. Зараз я ще тільки подотягую, попідв'язую. Але загалом відреставрований ящичок. Ну, отак от воно мало бути. Так, є і пульт. Лишиться тільки отут тросик підчепити на вушко. І пульт підключити на ту довжину, яка нам треба. Є.